Україномовну літературу Прикарпаття передасть бібліотечним закладам Луганської та Донецької областей. Відбудеться це в рамках благодійно-просвітницької акції «Книжкові мости єднають серця». Акція тривала трохи більше місяця. Її мета – наповнити бібліотечні фонди Сходу українськими книжками. Збирали їх усі – населення, навчальні заклади, бібліотеки, автори та видавці. В переліку найрізноманітнішої літератури, яку вдалося зібрати, навіть книжки про Євромайдан. Можливо, вони допоможуть місцевим мешканцям переосмислити ті події, котрі відбувалися у Києві, і зрозуміти справжню цінність людей, котрі там стояли. Загалом зібрано понад дев'ять тисяч примірників різної літератури. Їх приймали та сортували працівники обласної бібліотеки. Поділили літературу на кілька груп – дитячу, пізнавально-наукову та художню. Щодо останньої, то до неї особливий підхід.
Якщо взяти сучасних письменників, це і Забужко, і Жадан, Лис, Андрухович, це ті письменники, які більш відомі, мабуть, за кордоном, чим у нас. І доволі великий акцент зроблений було на те, щоб їхні твори були саме в цій колекції.
Оксана Ющишин тривалий час працювала у Луганській облдержадміністрації. Каже, така література східним регіонам нині вкрай потрібна, бо української не лише творчості, але й загалом виховання духу патріотизму за роки незалежності фактично не було.
Те, що передається така література, це дуже цінно, це дуже важливо і, можливо, в мене два почуття. Перше, шкода, що це як наслідок таких подій. А з другої сторони, все-таки цей дружній великий жест давати те найосновніше, що формує мислення.
Повезуть на схід інформаційну допомогу представники місцевої самооборони.
У нас в країні, на жаль, йде не тільки грязна гібридна війна, у нас і давно йде інформаційна війна, яку на сьогоднішній день ми досить сильно програємо. Я думаю, що це буде, скажімо так, перший виступ на фронт інформаційної війни, донесення українського слова, українського духу.
Книги волонтери передадуть в обмінно-резервні фонди Донецької та Луганської областей, які саме бібліотеки їх отримають потім, вирішать на місці. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.